Що стосується нашої ділянки в Серебрянському лісництві, то просування окупаційних військ немає. В цьому велика заслуга злагодженої роботи всього підрозділу в усіх ракурсах, напрямках виконання бойових завдань, а також злагоджені взаємодія з суміжними підрозділами. На нашому напрямку всі намагання ворога в проведенні штурмових дій, підготовці до атак, логістика, все це є під постійним моніторингом. Наші дрони постійно в пошуках будь-яких рухів чи ознак перебування ворога в укриттях. І зі своєї сторони ми робимо все, щоб наші позиції залишались недоторканими. Ризики для життя та здоров'я наших побратимів, ми робимо все, щоб вони були зменшені, наскільки це можливо. Дві мети насправді важливих. Впродовж двадцять третього — двадцять четвертого років ворог не полишав мети здійснити розсічення угрупування наших сил в Серебрянському лісництві і здійснити вихід на панівні висоти на лівому березі річки Сіверський Донець. Загалом, за рахунок цього, взяти під контроль, під вогневий контроль шлях сполучення району населеного пункту Білогорівка та Сіверськ. Загалом стратегічна мета росіян на даному, на даній ділянці фронту, вона полягає в тому, щоб вийти якраз на адміністративні кордони Луганської та Донецької областей. Ну і задля цього вони не шкодують ні людського ресурсу, ні техніки, ні фінансів.